Машину, а то зараз ще запізнитися. Вчителька вже десь, напевно, чекає. Так, давайте, діти, я вам відкрию багажник і кладіть сюди свої рюкзаки. Так, Еліна, давай тише. Давайте я отамон сяду. Так, Еліна, сідай ти тут. Я біля тебе сідаю. А я тут сідаю. Так, все, Райан сів. Да, мам, сів. Все, поїхали тоді. Пора їхати нам вже. А то зараз ще точно запізнимось. Так, ну все, пока, дітки, пока. Пока, Еліночка. Пока, Райан, пока. Емілія, Марсель, пока. Пока, дітки. Ой, пока, пока, Крістіночка, я буду за тобою дуже сумувати. Я буду за тобою дуже сумувати, Крістінка. Камілочка, пока, сонечко моє, я буду сумувати за тобою. Артемка, дивися, будь там обережно, щоб з тобою нічого не сталося. Все, пока, мій маленький. Пока, Давід, пока. Пока, пока. Пока. Всім пока. Так, ну все, з батьками попрощалися. Тепер давайте перерахуємо, чи всі є. Так, Марсель є, Емілія є, Еліна є. Так, угу, всі є. Стоп. Я щось не можу зрозуміти. А де Матвій? Реально, а де Матвій? Де Матвій взагалі? Коли він прийде? Чи він не прийде? Діти, ви не знаєте, де він? Ні, не знаємо. Ой, добрий день, добрий день. Вибачте, що ми з Матвійчиком запізнилися, вибачте дуже. О, нарешті, Матвій. Ми вас чекали трошки. Вибачте, вибачте, будь ласка. Так, ну ладно, нічого страшного. Все, діти, проходимо, будемо зараз сідати в метро. Проходимо, проходимо. Так, перший А ну-ка не ссорьтеся тут, а все, попрощалися з батьками і досить. Все, нам треба вже йти сідати в метро. Зараз запізнимося, як це називається, діти.
Блін, дівочки, знаєте що? Знаєте що? Я колись літала на літаку, і, на жаль, на літаку там сидіння для двох, і ми втрьох не зможемо сісти. Як рішити тоді? Ну, не знаю нічого, я сідаю з тобою, Еля, я буду тільки з тобою сидіти. Я теж хочу з Елею сидіти. Ну, в тому-то і діло. І як нам рішити, хто з ким буде сідати? О, в мене появилася ідея. Давайте тако. Я зараз я по. У нас же ж є ще подружка з першого А, пам'ятаєте? О, точно, ми ж всі троє з нею дружимо. Да, точно, я її помню. От вона навіть біля нас сидить. Блін, коли там вже наша зупинка буде? Діти, скоро, ще трошки буде наша зупинка. Вот, то давайте я сяду спершу з тобою. Ну, Емілія, я з тобою сяду потім, як ми будемо назад вже летіти, а з тобою я зараз сяду. О, давайте, давайте. А я тоді зараз сяду з нашою подружкою з першого А. Ну, то все, рішили. Так, діти, ще одна зупиночка, і ми вже будемо виходити. О, ура, будемо виходити. Ну, все, тоді рішено. Да, круто. Дівчонки, до речі, а що ви брали з собою поїсти? Ой, я не помню вже. Мені мама щось там клала, я не помню вже що. Діти, всі виходимо з автобуса. Дівочки, вам не здається той мужик, що в чорному, занадто дивним, якийсь на маньяка похожий? Реально. Він якийсь трошки странний. У нього улыбка така. Дівочки, мені стрьомно. Ну ладно, давайте забудемо про нього. Діти, ми вже заходимо в аеропорт, пішліть. Ой, стійте, стійте, не їдьте, ще я ще з вами поміщуся. Ну, взагалі-то, пане, тут уже місця не вистачає. Куди ви ще з нами поміститеся? Ой, та що ви, я от поміщуся, поміщуся. Ви на який поверх їдете? На другий. О, супер, мені теж якраз на другий. Все, поїхали тоді разом. Дівчонки, я вас засмучу. Там той самий мужик стоїть, заказує собі щось. О Боже, що нам тепер робити? Капець, може, це реально маньяк якийсь? Не знаю, дівчатки, не знаю. Пацани, вам теж той мужик, який стоїть, заказує собі бургери, здається якимось дивним, ніби він слідкує за нами. Та да, він реально ніби слідкує за нами, він всюди за нами ходить.
Та він з нами вообще в ліфт заліз. Капець, що нам тепер робити? А вдруг це маньяк? Та ну, що ви себе накручуєте? Придумайте собі якісь історії, він не може за нами слідкувати. Обичний дяденько собі, та й все. Може, летить туди саме, як ми. Діти, встаємо зі столиків, пішліть, нам вже потрібно сідати на літак. Ходіть, ходіть, дітки. Ой, поїхали, діти. Там той самий дядько сидить. Капець. Так, давай покладемо сюди наші рюкзачки. Ага. Ой, фу, тут хтось бумажку залишив. Так, ладно. Сюди покладемо рюкзачки наші. Ага. Конечно, з тим дядьком стрьомна історія. Да, стрьомненька з ним історія. Дівчата, конечно, трусіхи. Думають, що маньяк та й маньяк. Ніякий то не маньяк. Ага, думають собі. А потім ще ми будемо їм доказувати, що то не маньяк. Ага, це точно. Дівчата трусіхи, конечно. Да, трусіхи ти, дівчата. Увага всім! Зараз ми будемо злітати. Тому, будь ласка, прищіпніть свої ремні безпеки. Так, все, мені теж треба прищіпнутися. Все, взлітаємо. Ой, я так боюся, коли взлітаємо. Я вже сто раз літала, мені вже не страшно. Ура, ми взлетіли! Ага, круто. Увага, увага всім! Можете відщипнути ремні безпеки, ми вже набрали висоту. О, супер. Чуєш, Єв, пішли в туалет, я хочу пісяти. Ладно, пішли. Віта Дмитрівна, ми хочемо в туалет. Дівчонки, йдіть туди далі, там має бути туалет. А, добре, пішли, там має далі бути туалет. Алло, да, я вже в літаку, ми вже взлетіли, все йде по плану, да. Капець. Мені страшно. Ой, я аж впала. Капець. Стрьомно, конечно. Ага, стрьомно. Жесть, конечно, що йде по плану, який ще план? І цей мужик, він знов тут, що нам робити? Ой, я після цього вже теж захотіла в туалет. Пішли обоє сходимо. В принципі, ми ж подружки, можемо разом йти. Ага, пішли. О, во туалет. Ага, пішли. А, хлопці! Хлопці, блін! Що ви тут забули? Закрили двері быстро. Йдіть звідси.
Йдіть звідси быстро, я сказала. А, ой, ми не знали, що ви тут. Блін, хто б знав, що тут дівчонки. Так, видвігайте, будь ласка, столики. Зараз я буду роздавати обід. О, їжа, ура! Так. Ось, будь ласка, ваш обід і ваш. Все, тримайте, смачного. Дівчатка, висувайте столики, зараз я вам обід дам. О, ура, їжа! Так, тримайте. Сьогодні у нас сендвіч, макарошки, апельсинка і огірочки. Все, тримайте. Попити у вас є, так? Да. Так, все, смачного. Так, дивно, а тут хто сидить? Зараз піду запитаю. Я вибачаюсь, а хто на третьому ряду сидить? Ой, там мають хлопчики сидіти. А ну, зараз я піду подивлюся. Що, їх там нема? Дивно, де вони? А вроді ж в туалет хлопці йшли. Може, вони там? Піду подивлюся. Так, а ну. Хлопці, що ви тут забули? Пішліть швидко, ви так довго в туалеті, ще й вдвох. А, ой, вибачте, вибачте. Пішліть, там їжу вже роздають. Пішліть, хлопці. Так, пішли, Марсель, їсти, а то що зараз обід пропустимо. Ага, це точно, зараз обід ще пропустимо. Хлопчики, добрий день. А я б хотіла вас запитати, куди це ви летите? А ми. А. Господи, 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 господи. То знов той дядько. Капець. Слухай, Марсель, мені стрьомно стає, чого він до нас пристає? Ага, вот именно, чого він до нас пристає? Дівчонки, дівчонки, до нас той мужик пристав. Да, до нас той мужик пристав. Хлопці, який ще мужик, що ви розказуєте? Та отой, що в метро був, що за нами слідкує, він спитав, куди ми летимо. Капець! Ви що відповіли? Ми мовчали. Капець. Жесть. Ми, звісно, бачили, що він там летить. Ми чули, як він говорив з кимось по телефону і казав, що ми вже взлетіли, все йде по плану. О Боже, мені страшно, треба йти стрес огірками заїдати. Так, діти, зараз будемо йти в готель. Тому, будь ласка, ставайте всі по двоє. Зараз за нами приїде автобус, який нас відвезе вже поближче до готелю. Емілія, ти теж це бачиш?
Да. Да, Еля, бачу. Підходьте, підходьте, новинка цього літа, найсмачніші батончики та газіровки. Підходьте, підходьте, розкупляйте. Дітям вони дуже подобаються. Дуже дешеві. Підходьте, підходьте, купуйте. Дуже дешеві ціни. Не стидайтеся, купуйте, дітки. Купуйте, вам же ж батьки дали гроші в табір. Я думаю, дали, тому підходьте, розкупляйте. Так, діти, я щось не можу поняти, що це за акція така, що він вас заманює і звідки він знає, що ви з табору. Знаєте що? Коротше, ви ж помните, він же з нами заходив в ліфт. Пам'ятаєте, він з нами в ліфт заходив, і ми його бачили на фудкорті, поки ми сиділи. Потім він був з нами в літаку. І ще він в Райана і Марселя питав, куди ми йдемо. Куди, ну, точніше, куди ми летимо, але хлопці промовчали. І ще ми, як йшли в туалет, то ми бачили, як він казав, ми вже взлітаємо, то і план, і все йде по плану. Ех, що нам робити тепер? Да, до речі, він у нас чогось питав. Точно, я ж йому ще казала. Він питав, чи я така багатодітна мама, чи що це. Я йому сказала, що ні, в нас група табору. Ось звідки він, напевно, це все знає. Але в принципі, Емілія, дівчатки, можна не так засмучуватися, того що його план це, напевно, був просто продавати тут батончики і заманювати людей. Ну, да, в принципі, да, це, напевно, і був його план. Пішліть в готель, будемо заселятися. Пішліть. Алло. Я зустрів їх біля входу в аеропорт, але, на жаль, не клюнуло. Ну нічого, в нас є план Б.